Тільки людина вип'є якусь там, скільки їй треба, так, ну, у неї одразу з'являється сотні інших бажань, крім як сісти за комп'ютер і писати, так? Ну, хіба писати, скажімо, залізти в якісь там соцмережі, коментувати і писати приватні повідомлення, там переписуватися, але не писати текст якийсь, бо це нудно. І так само, скажімо, ну, уявіть собі, що ви ввечері сідаєте, ну, ви там з хлопцем, але, умовно кажучи, сідаю я з дівчиною ввечері, ми п'ємо вино, і там я кладу руку їй на коліно, і дивлюся в очі, і потім кажу: стоп, я йду, я трохи попідшу, так, бо от прекрасний момент, і от в мене натхнення зараз, все, почекай, зараз я вернуся, так? Ні, такого не буває зі мною, з моїми друзями так, але зі мною ні. Йдеться про те, що завжди все-таки творчість, ну, от аналізуючи те, як писав я, це завжди були якісь такі дуже складні моменти в житті, так? І, скажімо, я дуже мало пишу віршів, і цю книжку писав 3 роки, а зараз наступну, напевно, ще більше, бо, ну, віршів на рік я зараз пишу 8. От минулого року я вірші написав, зараз в мене є 3 чи 4 нові. І йдеться про те, що я писав, коли мені було дуже погано. Коли мені було добре, в тому числі там я не хочу говорити про якісь наркотичні штуки, але коли мені було добре, то, як правило, мене цікавили інші речі, інші приємності, так, я якось розповнював, <laughs> скажімо, а не сідав писати. Тому що для мене це дуже різні речі. Це якщо <clears throat> так, а перед що ставимо кому? Це теж. Андрію, яка жінка для вас жінка з великої літери? Серйозні у вас питання. Ну, жінка, мій ідеал жіночності, він перш за все жіночний. Це якщо так коротко сказати. А по-друге, це що я ціную. Ну, мені здається, що це не можна описати якийсь ідеал жіночності. Тобто це відчуваєш, або воно є, оця магія, або з'являється при якійсь першій зустрічі, не обов'язково зустрічі можна, тобто побачити просто так і відчути, що між вами щось є, так? І вона або є, або немає. Якщо її не виникло от цих іскор, якщо воно не заіскрило одразу, то навряд чи через роки, проживши роки, воно з'явиться. Кажуть, що є, я поки що не вірю. Тобто я вірю у якусь таку любов з першого погляду. Тому оця і завжди, я не так багато разів закохувався, але ті рази, що закохувався, це зовсім не співпадало із моїм уявленням ідеальної жінки, радше навпаки. Тобто я одну собі уявляв, а потім, як назло, отримував іншу і не міг без неї жити. Можливо, воно, ну, так і працює, так, що щось настільки нетипове для тебе, що ви притягуєте один одного. А чи знайшли ви вже ту свою жінку?
А це одна і та ж людина пише, так? <laughs> Я, якщо що, типу, не одружений, так? Можливо, до якоїсь міри це є відповіддю, тому що, в принципі, мене нічого не стримує, чому би не одружитися, але наразі, напевно, не знайшов. Зачитайте, будь ласка, ти прокинешся зранку і скажеш... Так, я прочитаю в кінці. Так, я знаю. Є ще запитання, так? Це якийсь шоу КВН вже, типу. Давайте я, може, буду ще трошки читати, вже годину це триває. А ті, що в тебе в руках, ти ще пишеш, дописуєш там щось. Там є, наприклад, про Луцька, ти про жінку ще дописуєш, так? Скажімо, якщо йдеться про поезію, дуже коротко відповідати, то моїм улюбленим поетом є Овідій. І мені здається просто, що це такий універсальний поет. Ну, про нього кажуть, там кілька разів у цій книжці про нього є, так, що це останній золотий поет, останній великий поет золотої епохи Римської імперії. От так про нього говорять. Так? Мені здається, що це дуже, дуже добре пояснює його суть, тому що в нього, в принципі, коли я кажу універсальний, це означає, що він писав про все, що хочете, так? Про всі якісь стани, і про вигнання, бо він був вигнаний, так? І про те, як тебе не розуміють, і про якусь таку зовсім любов у сенсі аж еротичному. Тому в нього є все. Оце улюблений поет. А оця книжка віршів 40 баксів плюс чайові, вона тому так і називається 40 баксів, навіть і не доларів, а баксів, тому що мені хотілося підкреслити своє таке постійне зацікавлення американською поезією, так? Особливо американською поезією від Волта Вітмена і до наших часів, зокрема бітниківською. І я намагався весь час писати таким чином, щоб ніби українською мовою писати оці американські вірші. Тому вони отак, власне, виглядають. І це улюблена поезія. Серед прози дуже багато різних авторів. І зараз, от якщо говорити про те, що я зараз читаю, то це я читаю, закінчуючи вивчати сербську мову, я читаю книжки сербською, і, відповідно, серед них є різні такі, які можна знайти в інтернеті, просто, щоб скинути собі на рідер і читати. І там знову є Чарльз Буковський, без якого теж важко уявити мій читацький канон. І от я читаю його книжку «Жінки», але сербською. Це дуже смішно, воно сербською звучить. Якщо ви читали Буковський, ви уявляєте, що це за стиль писання, і сербською воно феноменально. Також читаю всю українську сучасну літературу, бо це контекст, так, в якому ти перебуваєш, і дуже багатьох дуже люблю. Але я думаю, що ви всі їх знаєте. Знаю, що у вас теж був тут на запрошення Стендаля теж. Улюбленим моїм сучасним українським письменником є Андрухович. Ну, а всі інші, ну, всіх люблю, так, тому що це всі друзі, колеги.
Яким чином отримала свою назву попередня збірка «40 баксів плюс чайові»? Ну от, я, власне, про неї розповів. Єдине ще, що потім редактор придумав, цей же Олександр Бойченко, таку штуку, мовляв, бо я майже не пишу римованих віршів, і більшість з них є неримовані. І тому ми трохи підчистили, і вийшло, що 40 баксів – це неримовані верлібри, а чайові – це кілька римованих віршів, які все-таки в книжці є. І таким чином от вони ще й так, тут пояснено, що тут є перший розділ 40, і там 40 віршів, і потім плюс чайові – це такі різні римовані, до римованої творчості я не дуже серйозно ставився, так. У зв'язку з цим зацікавленням, знову ж таки, американцями. Мені казали, що в мене немає голосу, темне минуле і труднощі з алкоголем, і, як іноді пишуть газетні полоси, змішують пиво з горілкою, риму з болем. Мені казали, що в моїх віршах брудно і холодно, біблійний туман і печаль вокзальна. На це кажу, у моїх віршах вітри, як жіночі стогони, помірно, континентальні. Мені все частіше плескали і подавали келихи, казали, вірш – це ріка, яка тече до небесної брами. Але ж у цієї річки є всього два береги, один у пеклі, а інший під моїми ногами, бо слава приходить, лягає під тебе і промина, і книги твої на самокрутки колись порве, а вірш – це вміння сказати оці найпростіші слова: я кохаю тебе, я кохаю тебе, я кохаю тебе. Я думаю, що поезія – це коли ти програвся в карти, коли туз накриває даму, і ти виходиш курити, коли ніч огортає місто і вже не смішать жарти, бо в повії, яку ти зняв, на горлі сліди від бритви. У цьому вірші, який я прочитаю зараз, коли вже видали його і надрукували, мені здалося, що потім я придумав кращий останній рядок. От я би його, напевно, замінив, і тому завжди, завжди читаю два варіанти. І прочитаю спочатку один, а потім останній рядок окремо ще раз, так як він є. Хотілося написати вірш для тебе пафосно і цікаво, щоб у ньому зірки горіли і гріли, як кава в термосі, щоб його друкували у хрестоматіях і частіше перекладали, читали на мітингах, поминках, ювілеях і в День Незалежності. Хотілося створити тобі релігію і стати її пророком, малювати з тебе ікони, творити дива зухвалі. І сидів я ночами перед своїм добитим лептопом, підбирав слова і дивився на тебе, поки ти спала. І сидів я так довго, що врешті кинув курити, і за вікном моїм літо нечутно змінилось на осінь, а я пестив і цілував тебе, не минаючи ані титли, роздягав і вночі вкривав твої ноги босі. І ось щойно тепер, вночі, у цім світлі місячнім, ти сказала таке, задля чого, напевно, існує мова. Коханий, в мене затримка місячна.
І я відповів, що це просто чудово. Це перший варіант тексту. А другий звучить так. І ось щойно тепер, вночі, у цім світлі місячнім, ти сказала таке, задля чого, напевно, існує мова. Коханий, у мене затримка місячних. Я відповів, від кого? Все, що в мене є, твій віддалений голос, від якого в мені, як в воді, розходяться кола, вони кольорові, пахучі й теплі. О, де я, як твій живіт, як любов, зрештою, як батарея. Все, що у мене є, твої кольорові світлини, папка в лептопі, 15 фото і довгі, як зими, вії твої, зіниці, які бувають веселими, добрими, злими. Вони вдивляються в мене, і я зливаюся з ними. Все, що у мене є в телефоні, твої смски, короткі, веселі, безглузді, довгі, ранкові. На шкірі моїй проступають, як палімпсести, як фрески. Я згусток для тебе квітковий тепла і любові. Все, що в мене є, тіні, що довжаться тіні, у хитросплетінні мене і тебе, нічний і осінній спомин. Далекий, як ти, і нестримний, як стогін, пахучий, колючий, так ніби ми спали на сіні, ніби навколо ліс, і над нами так низько небо, ніби в тобі зовсім не я, а безмежне гаряче небо. Все, що в мене є, це квиток до тебе, це квиток до тебе, квиток до тебе. У черзі до музею. Ну, я просто римовані. Здається, що досить. А так одразу й не скажеш, що вона гаряча штучка. У прямокутних окулярах, якихось бездонних шортах, у футболці на два розміри більшій, з написом I love Paris, в сандалях, обличчя як у класичної вчительки з порнофільму. На це я й повівся. А так же зразу й не скажеш, що вона гаряча штучка з мінусовим розміром грудей. Ну, правда, навіть у мене більше. З товстелезним туристичним путівником у руках, без жодної косметики. На це я й повівся. А так одразу й не скажеш, що вона гаряча штучка. Особливо, коли ціле життя чекаєш іспанку, а вона британка. Коли любиш брюнеток, а вона білявка. Коли вона на тебе зовсім не дивиться, на це я й повівся. Ну і як завжди, о 4:00 ранку приходжу до тями в стриптиз-клубі, переді мною віскі з льодом, сигарети, я знову курю і Агнешка. Дивно, я не пам'ятаю, як сюди потрапив. Останні спогади – мексиканський бар, нас шестеро, співаємо пісню про дуба, але пам'ятаю, як її звати. Ну і як завжди, бавимося розмовою. Я, наприклад, кажу, що ніколи не ходив у стриптиз-клуби з дівчиною. Мало би бути цікаво. Вона відповідає, часто до нас так приходять парами, але нічого особливого. Потім просить прочитати їй якийсь вірш. Звідки вона знає про вірші? Каже, що українська мова їй подобається.
Я довго міркую, що б такого небанального в неї спитати, і врешті питаю, як це бути стриптизером? Агнєшка каже, що всі її про це питають. Знаєш, кажу до неї, мій видавець, коли я вислав до нього рукопис збірки, відписав: слухай, там все про жінок і алкоголь, так і має бути. Хизи, я не знаю, як має бути, але так просто є. Мабуть, я здаюся їй нудним. Як буде називатися твоя наступна книжка? Питає вона, і я нарешті відводжу погляд з її грудей. 40 баксів плюс чайові, відповідаю. А якби я тебе поцілувала, ти б назвав книжку Агнєшка? Я прицмокую і погоджуюсь. Агнєшці смішно, каже, всі ви однакові, от ти б назвав книжку Агнєшка, а мене ж насправді не Агнєшка звати. Я жартую, що обкладинкою була б перша сторінка її паспорта. Жарт виявився не таким же й смішним, до того ж п'яний, я погано говорю іноземними мовами. Ну і як завжди, вона розповідає про Кубу, охоронця, який на роботу приносить суп у банці, про манікюр, який доводиться робити двічі на тиждень, про ще щось, про свій відпочинок у Чехії, про ще щось і ще щось. Я киваю головою і розглядаю її груди. Вона розповідає про ще щось і ще щось, словом, як завжди. Виходжу у холодний весняний ранок, їздять автобуси, відчиняються магазини. Я викидаю пачку цигарок у смітник, бо знову не курю. Ну і як завжди, я хочу спати, але ще більше хочу їсти. Купую хот-дог на розі, сідаю в таксі, а на радіохвилі реклама прального порошку. Коли ти пишеш українською мовою, зокрема кирилицею, так як ми всі пишемо, мені здається, що ти пишеш одразу про щось інше, про памву Беринду, так, але не про віскі. І що українською мовою, кирилицею можна писати про сивуху, так, але пишучи про віскі, все одно виходить водка. Так? Тобто немає цього культурного шлейфу, бо кирилиця передбачає, вона, я не кажу, що це мінус, але просто кирилиця передбачає якийсь трохи інший світ. Ну і от такий є вірш вже серйозніше. Як я пишу? Я пишу кирилицею, правою рукою, по другій ночі, у блокноті на сторінці 18 серпня 2011 року. Тому вірш годилося б так і назвати. Але ні, бо я хочу писати про тебе, але пишу кирилицею, а значить здебільшого про Ігоря і Святослава, Нестора, Памву, Григорія і так далі. Хоча що так далі? Пишу про Тараса, Люблінську унію, боротьбу за віру, про зраду віри як боротьбу, про квітку церкви і Болгарію. Ну, ви здогадалися. Пишу про помилку Павича, бо Кирил і Мефодій вигадали глаголицю. Майже не пишу про сучасну Сербію. Зрадники. Не пишу про віскі, бо пишу про сивуху. А як же? Бо послуговуюся кирилицею, хоч мене й не розуміє переважна частина світу. Чесно кажучи, тобі більше би пасувала латинка. Але вибач, так уже склалося, не можу нічого вдіяти. Мушу писати про Анну у Франції, Богдана, Івана, Самійла та іже з ними, бо Бог покарав нас тричі – сходом, владою і абеткою. Я пишу кирилицею, такий мій первородний гріх. Вибачте.
Слухай, зовсім несподівано сказала вона, раптом відвернувшись від холодильника, гола, розпатлана, як правда. Я хочу зробити з тобою інтерв'ю. Що ти на це? Я похолов, але за кілька секунд таки зміг вдати зацікавлення і навіть підняв брови. А я ненавиджу ранки і думав у той момент саме про це. Мабуть, чесніше було б їй про це так прямо й сказати, попросити, щоб не заважала думати, відчепилася, дала спокій, попиздувала зрештою на свою роботу, або просто замовкла, словом, повестися як справжній чоловік. Але ні, це дурна вихованість, я не міг собі цього дозволити, особливо у неї вдома, та ще й на третій день знайомства. А я ненавиджу ранки і думаю про це кожного ранку. Шкода, що вона не вміє читати моїх думок, шкода, що ранок, що вона продовжує. Ти перекладений на 10 мов, а такий молодий, і широка громадськість має дізнатися про тебе, твої погляди, твоє життя, давай, буде цікаво. А я ненавиджу ранки, але ще більше ненавиджу широку громадськість, особливо зранку. А вона навіть не розуміє, що перекладений зовсім не я, а вірші. А вірші – це власність мови, нічого більше. Я ж перекладений хіба мовою доторків, та й то насправді тільки однією жінкою, і вона чекає на мене в іншому місті. Я ж перекладений тільки мовою доторків, полохливих нічних пробуджень, коли прокидаєшся тільки для того, щоб переконатися, що вона тут, поруч, спить. Я ж перекладений, як провина, за яку ніхто і ніколи не попросить пробачення. Широка громадськість, для чого ще раз наголосила вона, має дізнатися про твоє існування. Я глянув на неї і подумав, що деякі речі даються їй краще, ніж журналістика. Уявив, що широка громадськість із зацікавленням може дізнатися про те, що мене надихає, які в мене творчі плани, над чим тепер працюю і кого із письменників ціную, бо про що ще могла вона запитати. А я ненавиджу ранки. Можливо, якраз за такі пропозиції інтерв'ю, за свою безпорадність і розгубленість, ніякість, цілковиту нульовість. То що скажеш? Забила вона останній цвях у мою симпатію до себе. Я зачерпнув ложкою кукурудзяних пластівців під йогуртом, з горішками, шматочками банана і полуниці і відповів правду. Ця твоя здорова їжа колись мене вб'є. Ти прокинешся зранку і скажеш: знаєш, ти типу письменник, архітектор людських душ, представник культурної інтелігенції, ну всяке таке. Що ти в мені знайшов? Я ж навіть не розумів, про що ти пишеш. Я ж навіть не знала, що ти поет. Мені просто очі сподобалися. І зачіска. Я лежатиму поруч, буде холодна, пізня осінь. Я навіть подумаю, блін, я постійно пишу про осінь, листя. Коханку смерті, і ось вона тут, пізня осінь, блін. Повернуся і скажу, Я кинув курити вчора вночі, прочитав смс-ку, дістав ключі, увімкнув світло, зайшов у кімнату, увімкнув світло, сорочку зім'яту підібрав із крісла, налив собі рому і подумав: нарешті вдома. Скільки всього і скільки я мандрував, стежку смерті тричі вночі минав, довго жив без тебе, набрався пороків, написав 2 книжки, мені 20 років, і за те, що я дихаю, бачу, за те, що я тут, хоча наше життя вокзал і фастфуд, за те, що живу і за те, що пишу, за хороші фільми, нормальну траву, за тебе включно, за наше життя, за всю цю музику без кінця, за цю сцену і за цей мікрофон, за мій розряджений телефон, за твою смс скоро прийду. Боже, дякую. Ти посміхнешся і скажеш: за це я тебе й люблю, дурнику. Я відповім: 10 ранку, треба вставати, мені на роботу. А ти знову посміхнешся і скажеш: ні, ще раз, хоч один раз. Я відповім: для тебе, кохана, я здатен на все, аби лише бачити твоє лице, аби лише тримати за руку тебе. Для тебе, рідна, я здатен на все. А потім в лікарні, як Божий знак, медсестра мені скаже: у тебе рак. І ти закричиш, а я промовчу, через 8 місяців ляжу в труну, і голосно, і гулко, як серце биття, будуть мовчати земля і небеса. І не мине навіть року, можливо, пів, як тебе поцілує якийсь дебіл. Ти йому розкажеш якось вночі, у мене був хлопець, писав вірші, помер у 20, у нього був рак. Жаль, звісно, але ж рак. Це рак. І якщо після смерті існує життя, якщо далі тече ся нестримна ріка, якщо осінь триває, якщо гріє тепло, якщо поезія вічна, я всім на зло далі дивитимусь в твоє лице, далі кохатиму тебе. Дякую. Дякую.
Ми дякуємо
Дякую творчому об'єднанню «СтендаЛь» за те, що ви це організували все. Дякую вам, що прийшли. Мені дуже приємно було вас бачити. І ще раз дякую.
Дякуємо у свою чергу можна. У свою чергу ми дуже дякуємо вам, що ви приїхали вкотре до Луцька і, ну, потішили нас і... Так, а зараз ми там це ще. Нас і творчістю, віршами, і поезією, і всім-всім-всім. Але це ще не кінець-кінець. Нагадую, що в нас в групі був розіграш такої собі книжки. От, і в ній взяли в цьому розіграші участь 53 учасники, і серед вас є щасливець. Я думаю, він тут. Я пропоную вам і озвучити, і подарувати перше.
Отож, цю книжку виграв Юра Рудниченко.
Тримаю.
Чесно, це мій друг.
Друг.
На обмані.
Ми про нього нічого не пишемо.
А його хтось знає? Це я його.
В такому разі друге. Я собі.
Добре, в такому разі Дельфік Долфін.
Ми це передбачили, і у нас є
А це вони з Юрою кудись пішли, так?
третій переможець.
Андрій Вахарик.
Так, і це ще не був завершальний такий кінець. Зараз ми маємо маленький подаруночок для вас і для вас. І я вам запропоную присісти, можливо, на цей стільчик, так, щоб ви бачили сцену.
Ми дихаємо одним повітрям, хоча декілька сот кілометрів між нами. Маю надію, що ми п'ємо одне й те ж пиво. Було би краще, якби ми читали однакові книги, подорожували в одному напрямку, разом входили у депресію і виходили з неї, курили одну сигарету на двох, спали в одному ліжку, так, як колись. Мені смертельно набридло кидатися в обійми інших, гріти інші руки, дихати іншим волоссям, кінчати у презерватив. Хороша моя, я постійно думаю, як ми могли б назвати наших дітей. Я хочу від тебе дитину, гладити твій живіт, вслухатися в нього, наче в улюблену музику. Хочу зав'язувати твої шнурівки і купувати для тебе фрукти. Хороша моя, я хочу разом з тобою прокидатися і засинати, користуватися однією електронною скринькою, присвячувати тобі вірші. Хороша моя, я хочу, аби весь світ вимовляв твоє ім'я. Я дуже далеко, тобто я майже поруч, тобто я майже в тобі, тобто я майже ти. Я відчуваю, як вибухають бульбашки твоїх поцілунків. У мене від цього кровоточать барабанні перетинки. Я знаю, що дегустатори твоєї шкіри зранку покинуть тебе. Від цього я починаю горіти і пити. Я чую твої стогони. Від цього я перестаю дихати. Будь зі мною, народжуй мені, дряпай мені спину, чекай мене увечері, розповідай смішні історії, клади на мене ногу під час сну, читай мої вірші першою, просто будь щасливою разом зі мною.
Ми з тобою неймовірно рідні, бо дихаємо одним повітрям. Я кохаю тебе.